Кухня, напевно, постраждала найбільше, тому що вона найближче до епіцентру. Обвалилися кахлі частково, шпалери внаслідок того, що кілька діб стояли взагалі не закриті нічим вибиті вікна, і було сильне задимлення від пожежі. То, власне, от вони в такій кіптяві, запах гарі дуже сильний.
Квартира Віри знаходиться у будинку на житломасиві «Перемога», в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Тоді вибухом зруйнувало два під'їзди. Оселя дівчини вціліла, проте отримала пошкодження.
У нас стоїть питання в тому, щоб вивезти звідси всі речі, зробити демонтаж. Ми по-чесному розуміємо, що ми дуже мало речей звідси зможемо а, забрати. В основному меблі просто підуть у смітник. Техніка, в принципі, практично вся пошкоджена просто вибуховою хвилею.
Для родин, житло яких пошкодила російська армія, є програма державної допомоги. десятого травня можливість подати заяву на виплати з'явилася у «Дії». Причому мова йде саме про косметичний ремонт, пояснюють у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури.
Для дрібних ремонтів ми шукали трошки ще полегшену процедуру, яка б допомогла людям одразу допомогти. Таким чином, ми знайшли оцю опцію, коли за аналогією за інструментом є підтримка, яка у нас існувала після ковіду. Ми робимо такий механізм, коли кошти на дрібні ремонти можна буде отримати на власний спецрахунок.
Аби оформити заяву на виплати, спочатку потрібно повідомити про зруйноване майно, розповідає заступниця міністра. Усе це можна зробити в «Дії» у розділі «Є відновлення». Залишити свою заяву спробувала і Віра з пошкодженої багатоповерхівки.
Попередньо я лишала ще шістнадцятого січня інформацію про пошкодження. І от я натискаю, наприклад, є відновлення, і тут є пункти «Повідомити про пошкоджене майно», подати заявку на виплату. І воно пише: повертайтесь пізніше, реєстр пошкодженого та зруйнованого майна захворів.
Через велике навантаження на сервер реєстр дійсно не працював після презентації функції, каже заступниця міністра.
Там у нас приріст зараз був там по дві тисячі заявок на тиждень. Сьогодні, коли ми вже офіційно анонсували продукт, ми, я, мені страшно дивитися просто, як цифри зростають. Тобто, дійсно, воно перейшло на тисячі, тому що люди хочуть повідомити, і це, звісно, правильно, і ми просто сподіваємося, що це трошечки спаде, коли основна маса зареєструється, і система буде справлятися.
На косметичний ремонт житла можна отримати до двохсот тисяч гривень. Причому витратити ці гроші вдасться тільки на будматеріали або на оплату робочих, каже заступниця міністра. Загалом на пілотний проєкт з держбюджету виділили чотири цілих чотири десятих мільярди гривень. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.